Всім привіт! Сьогодні зробимо рум-тур моєї квартири у В'єтнамі. Розповім, скільки коштує, в якому районі, за які комунальні треба платити, що входить в цю вартість. Звичайно, покажу саму квартиру. Квартиру ми знайшли дуже швидко, за 2 дні. Ми прилетіли, на 2 дні зняли готель, один день відпочили, на другий день об'їхали півміста і знайшли цю квартиру. За ці гроші можна знайти щось краще, щось гірше. Ми знайшли якраз посередині, буквально 5 хвилин пішки до моря. В районі є все, всі розваги, магазинчики, манікюр, педикюр, все, що вам потрібно, орендувати байк, щоб десь їздити. Повністю район крутий. Вона відповідає всім моїм базовим потребам, але через те, що було лише 2 дні на пошуки, ми не хотіли засиджуватись в готелі, бо оренда у В'єтнамі, якщо на довгий срок, то треба підписати на 3 місяці, так як віза вам дається на 3 місяці, то я не бачила сенсу відкладати то якось на пізніше, і ми от зразу за 2 дні знайшли квартиру. Все, не затягую більше початок, ходімо дивитися. Ось так ви піднімаєтесь по сходах. Мені дуже подобається, що всі сходи в них зі справжнього камня. В нас я такого, чесно, не пам'ятаю. Ось квартира. Або піднімаєтесь на ліфті. Ось ліфт, я тут посередині. І отак от одна квартира і друга квартира. Біля кожної квартири на поверсі обов'язково є шланг з водою і вогнегасники. Ось так ви приходите. До кожної квартири є ось така шафа. Ще до входу. Ви розбуваєтесь і можна отак от зберігати. Далі заходимо. Одразу при вході. Так, от я стою. Це двері. І отак от зразу при вході в нас йде кухня і ванна кімната. Почнемо з кухні. Кухня зазвичай здається квартири одна комфорка, дуже рідко, що є ще щось. У нас була ця одна комфорка і два поганих чайники, тому я зразу собі купила чайника. Витяжка. Дуже прикольно, мощно, все тут вистачає.
Потім раковина. Воду можна замовляти, нам власник квартири допомагав. Дуже багато різних комфортних поличок. З приводу кухні і комфортних поличок. Ось цю кухню, я така клас, так багато поличок, все так комфортно, але ось це мене більше всього вбиває, бо в нас, коли роблять такі полички, ми піднімаємо, і там є спеціальний, як воно називається, доводчик, фіксатор. Ну, ти підняв і поличка тримається. А тут через оці крепежі, ну, типу, вона все, вона не тримається. І мені, якщо там треба дві руки, ти або однією тримаєш, або треба отак от підпираю голову і беру, що мені треба. Ну, таке, типу, вони побачили, що така класна кухня може бути, але то, що там трішки інші кріпіжі потрібні, того вони не подумали. Але так, цілковито кухня класна, мені подобається ця столешниця. Я тут прям як цар во дворцах, що можна собі розійтись, готувати, то не дуже потрібно у В'єтнамі, але якщо ви хочете собі там щось приготувати, комфортно, некомфортно, ось ця одна пательня, одна комфорка. Ну, бо якщо ти хочеш приготувати юшку, тобі треба зробити засмажку і щоб варився бульйон, а ти мусиш то по черзі робити. А так, взагалі, дуже комфортно, велика кухня, прям клас. Ось кухню ми вже подивилися. Далі з іншої сторони в нас ванна кімната. Тут є пральна машинка з вертикальною погрузкою. Вона в нас на 7,8 кілограмів. Прикольно, що тут є функція сушки. Тобто загрузили, попрали, посушили, прям клас. Поличка для різної хімії. Раковина з однієї сторони прям кайфова, але ремонт, вона зовсім не прикручена, ніяк не тримається. Дзеркало. Так. А ванна, сама душова, ви мало де знайдете саме ванну-ванну, зазвичай це душові кабінки. І дуже прикольно, що вона за склом, бо не завжди в'єтнамці роблять ось такі душові кабінки за склом. Здебільшого це буде просто душ, і воно буде везде бризкатися. А тут прям прикольно зробили. Там ще якісь мої дрібні, є ось такий легкий душ. І тут я в нас такого не бачила, але прикольно, що зразу можна на кран перемкнути. І туалет.
Ось там в нас бойлер, тобто гаряча вода завжди є. І одна кімната. Ось така. Тут є телек, навіть видно моє відображення. Ведмідь. Тут можна розкласти свої речі, якщо вам щось треба. У нас там тільки щось заряджається, або я тут ставлю свого ноутбука, підключаю його до телека, і ми щось можемо подивитися. І ось ця стінка ще дуже прикольна, бо ми можемо проєктор туди виводити і собі так лежимо на ліжечку і втикаємо в монітори. Це цей. Є вентилятор і обов'язково є витяжка. Ой, витяжка, боже, кондиціонер. Шафа така велика, там всі наші речі, ось дві валізи зверху лежать. Одне відділення в нас тільки під валізу йде, а тут, як звичайна шафа, можна отак от поскладати речі, там теплі, тут якісь легкі і якісь маленькі тумбочки. Це робоче місце Андрія, він собі там працює. Я здебільшого працюю за тим маленьким столиком. Просто собі сижу на ліжку і працюю. Все. Класно. Дзеркало в повний зрост. Теж так можна робити. Чунь-чунь-чунь-чунь-чунь-чунь-чунь. Ані не пузіко, яке треба прибрати. Це до румтура не відноситься, але ладно. Ось такі штори. Штори кайфушні. Мені здавалося, що штори то дуже неважливо, але штори то дуже важливо, бо вони зовсім не пропускають світло, і ми собі закрили штори, опустили на кухні цей ролетик, і все, в нас ніч, і прям класно. Вид з вікна. Вид з вікна в нас просто на стіну. О! А! Вид з вікна в нас на стіну йде іншого будинку. Але собі так відкрили, провітрити. Відкрити, провітрити можна, а з кухні в нас вид теж на стіну. Тут було будівництво, коли ми приїхали, нічого не було зашпакльовано. Зараз вже все пошпаклювали і вже немає таких якихось гучних робіт, але я зі страхом чекаю, поки ось та будівля почнуть гучні роботи проводити.
Зараз я піднялася на дах. Тут в нас є ось така пральна машинка, але вона виконує функцію не як пралки, а як просто сушарки, якщо вам чисто посушити одяг треба. Далі. Тут такий не дуже гарний дах, але є стільці, можна піднятися, подивитися ввечері на місто. Ось такий в нас сьогодні вид. Класно. Жовтень місяць, сонечко сяє. І ти тут собі так сидиш, п'єш кавусю і дивишся на гори. А з іншої сторони даху в нас сушарня. Ось тут можна вийти, розвісити свою білизну і висушити одяг. Вид такий самий. А ось там навіть трішечки, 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 ось видно море. Платимо ми за цю квартиру $260 на місяць, але треба заключити контракт зразу на 3 місяці. Це в low season, тобто зараз низький сезон, жовтень місяць, вже починають скидати вартість. Якщо ви приїдете на початку літа, десь всередині весни, то ціни будуть трішки вищі, вони їх підіймають. Ще до цієї ціни ми повинні доплатити 100 тисяч донгов за прибирання. Це не обговорюється, ми обов'язково мусимо сплачувати за це прибирання. Ніхто вам ніякої генеральної уборки робити не буде, це так виключно поміняють чисту постіль і помиють підлогу. Ніхто вам дзеркало, витяжку, шафу, ніхто нічого цього не помиє. Мені здається, що це прибирання це здебільшого для контролю житла, що тут більш-менш все нормально і телека ви не вкрали. Друге, це ми додатково платимо за воду. Вода, ціна фіксована, 100 тисяч за людину, нас двоє, тобто ми платимо 200 тисяч за воду. І 4 тисячі місцевих грошей за 1 кВт електроенергії. Так як ми прожили тільки півмісяця, я навіть приблизно не можу порахувати, скільки це виходить. Але одні блогери кажуть, що в них там виходить $30 за місяць, а інші кажуть, що в них виходить $100 на місяць. І я розумію, за що ця ціна, бо блогери, які кажуть, що $100 за місяць, вони кажуть, що це високий сезон.
Коли вони взагалі не вимикають кондиціонера, навіть коли виходять з хати, вони залишають кондиціонер включеним для того, щоб квартира не нагрівалась, бо зараз жовтень місяць, дуже жарко. Я уявляю, що тут коїться влітку. Добре, я 1,5 роки тут прожила, але це було 7-8 років тому, тому я вже не пам'ятаю, що тут літом коїться. Але восени навіть мені жарко. Восени тут, напевно, така погода, як в Польщі в пік жари. Так. Житло, електроенергія, вода, прибирання – це всі наші додаткові розтрати. Ще в нас за контрактом прописано, що коли ми будемо виїжджати, ми мусимо ще заплатити додаткові 200 тисяч за генеральне прибирання після нашого виїзду. Якщо ви хочете продовжувати жити в цій квартирі, за нашим контрактом ми повинні повідомити нашого власника за 3 тижні. Якщо ви не повідомили власника, то контракт автоматично продовжується. Тобто ви або повідомляєте вам його, ви повідомляєте: "Я хочу виїхати". І все. Якщо ви не хочете виїжджати, то він автоматично продлиться і вам навіть не треба контактувати з того приводу. Якщо про щось забула, напишіть в коментарях, я обов'язково відповім. Ставте лайк, підписуйтесь, приїжджайте в В'єтнам, тут дуже круто, класно. Welcome! Будемо всіх чекати. Па!